Привіт усім з залу! А ви займаєтеся і коли ви займаєтеся? Я люблю займатися по вечорах. Це гарне перемикання на відпочинковий вечірній настрій. Люблю я приходити у тренажерний зал. Тут я обираю ті вправи, які є дуже корисними саме для дівчат. Я дивлюся відео, я слухаю уважно тренерів і працюю над тими частинами тіла, над якими дівчатам варто працювати. Над тут я не займаюся. Хоча, зізнаюся, якось спробувала. Вірніше, е, верніше, мене майже заставили. За це дякую. <laughs> Дуже-дуже класному Василю Вірастюку. Е, від нього, до речі, я черпаю дуже-дуже багато. Е, мій найкращий спортивний ментор. Е, крім тренажерного залу, я також займаюся, я також займаюся в інших залах цього клубу. Я плаваю. Плавання – це хороше навантаження для, на усі групи ваших м'яз. І якщо від природи у вас дуже гарна фігура, то плавання – це те, що вам потрібно. З плаванням ви, ви просто відшліфовуєте все те, що дала вам природа, і плюс отримуєте насолоду. Вода – це завжди приємно. Також я танцюю. Заняття танців я не пропускаю, напевно, з дитинства. Рідко траплялося, можливо, в час подорожей. Ми, ну, але це дуже-дуже рідко. Я танцюю усе: вальс, танго, зараз у нас джаз, і ну, ну, все, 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 все найцікавіше я вже спробувала. Це величезне задоволення, а також це дуже гарна постава, це дуже-дуже гарний настрій. Займайтеся спортом, будьте щасливі!